Шоста глава книги «Щасливі попри все» називається «Не втікати від теперішнього». Я знову ж таки зачитую не книгу, хоча вона поряд зі мною, вона тут. Але я зачитую свої нотатки і пропоную вам, коли ви будете читати, намагатися записати собі в зошит щось найважливіше, найцікавіше. Коли відкриваєш свій зошит, то зразу знаходиш те, що саме тобі потрібно. Але книгу я перечитую вже декілька разів. Настільки глибоко вона увійшла в моє життя і допомагає мені розуміти сенс життя, виправляти свої помилки, справлятися з неврозами і так далі. Не втікати від теперішнього. Життя полягає в тому, щоб жити, переображаючись. Не існує слушного моменту для життя. Цей слушний момент тепер. Для того, щоб змінитися і переобразитися, треба шукати причини. І тут автор говорить про те, що треба змінити почуття та інстинкти. Ми повинні приділити велику увагу та чуйно прислухатись до неадекватних реакцій, надмірних емоційних проявів, ненаситних бажань, страждань, болю, перед якими почуваємося безпорадними. Бо саме в цих проявах прихований скарб, наша життєдайна сила. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і хробатство нівечить, і де підкопують злодії, викрадають. Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ані хробатство не нівечить, і де злодії не пробивають стін і не викрадають. Бо де твій скарб, там буде і твоє серце.
Матея 6, 19, 21. Автор книги часто використовує вислови з Біблії, Святого Письма. Дослідження злості і гніву свідчать, що зазвичай усі люди мають певну міру гніву. Коли та міра повністю вичерпається, то, як не дивно, людина стає доброю і співчутливою. Заздрість народжується з важкого відчуття неповноцінності у порівнянні з особою, якій заздрять. Може перетворитись на ненависть, прагнення вбити, щоб позбутися цієї особи. Якщо людина, яка заздрить, ревнує, прагне змінитись, то повинна визнати, що вона є саме такою, і спробувати зрозуміти те, що вона відчуває, і що за цим може приховуватись. Певні розчарування і відчуття неповноцінності, пережиті в дитинстві, налагодити зв'язок зі своєю глибокою самотністю, а по-друге, зі своєю потребою близькості. Цікава глава, яку я пропоную вам прочитати. Я не можу перечитувати вам рядок за рядком, як знайти місце для перемін, які є християнські обряди особистого переображення. Все це ви знайдете самостійно в книзі «Щасливі попри все». Деякі з обрядів ми всі знаємо. Це сповідь, це Євхаристія, це миропомазання, елеопомазання і хрещення. Про ці всі обряди ви знайдете в цій книзі. А я наголошу на останньому підрозділі – жити життям. Важливо не стільки роздумувати над фрагментом зі Святого Письма, скільки повторювати його згідно з ритмом дихання, щоб він проник у глибини серця й у тиші переобразив нас. Найглибша переміна відбувається тоді, коли ти віриш, що досягнув дна, Коли ти почуваєшся беззахисним і безпорадним, коли ти здаєшся і не маєш уже що втрачати. Саме цієї миті Божа рука поставить тебе на ноги. Коли я відчуваю пустоту в серці, саме Бог наповнює його. Мені здається, що ви, як і я, саме в такий період і часу звертаєтесь до Бога. Боже, допоможи, Боже, спаси, збережи. Ви йдете до Бога тоді, коли вам складно і важко. А Богові потрібно, щоб ви ділились з ним не тільки горем, а й радістю. Приходьте до Бога тоді, коли вам є чим поділитись. Сьогодні подякую Богові за те, що я прокинулась. Я жива, я здорова, я щаслива. Я можу побачити сонце за вікном. Я можу почути спів пташок. Я взагалі можу ходити, читати, писати, бачити, слухати. Дякую тобі, Боже, за це все. Ось чого хоче від нас Бог і про що пише автор книги «Щасливі попри все». Наступним декалогом, декалог В, такі пункти. Запишіть їх собі і запам'ятайте. Шукайте те, що вас єднає, а не розділяє. Не забувайте, що потреба перемін є особливою в найскладніші моменти життя. Не відмовляйтесь від своїх почуттів, а переображайте їх. Не обманюйте себе. Не зациклюйтесь на минулому, адже воно вас паралізує. Тримайте його поруч з собою, щоб не повторювати старих помилок. Не прив'язуйте себе до минулого відчуттям провини. Не повторюйте ті ж самі помилки. Не забувайте, що ви народилися для того, щоб жити. Якщо ви не бачите Бога, це означає, що Він посадив вас на свої плечі. Смерть – це останній земний крок на шляху перемін.